Вітаю, друзі! В нас чергова пригода. Спонсор нашої пригоди Анастасія.
Всім привіт.
Анастасія, день, щоб вмерти. Десь так воно приблизно і буде.
Запам'ятайте Олега такий, який він є він зараз. Подивимось, який він буде завтра ввечері.
Нас очікується три гори і три гори за один день. Плюс це моя перша вилазка в гори, тому буде цікаво. Принаймні, я сподіваюся.
Так.
Що ж, ми приїхали на першу локацію. Локація Дземброня, Дземброня, якось так я не запам'ятав. Що хочу сказати про перший досвід поїздки в Карпати. Нічого не ясно. Не ясно, як ходять автобуси, не ясно, куди сідати, не ясно, як воно їде. Але плюс в тому, що люди в Карпатах дуже привітні і постійно тобі допомагають і розповідають, що куди йти.
Привіт.
Тому ми вже доїхали до Дземброні, вже заселились в номер. Завтра буде адовий день. Сьогодні, може, ще трошки погуляємо десь, але я думаю, не дуже, щоб не втомлювати ноги, бо завтра ми плануємо пройти приблизно 21-22 кілометри. І погода, на жаль, на нашому боці. Обіцяють дощі, тому буде складно, але точно буде цікаво.
Ну що, Олег, як ваші враження?
З одного боку, це дуже класно, мега гарно, о, ще гром гримить. А з іншого я втомився. Я хочу додому. <laughs> Ні, круто, я задоволений. Завтра буде важко, тому що завтра прям буде мега підйом. Тим паче я не звик до такого формату і, скоріш за все, там буду подихати. Але не спробуємо, не дізнаємося.
Сьогодні ми вирішили пройти такий невеличкий маршрутик на 1121 метр над рівнем моря на гору, яка тут недалеко від Дземброні знаходиться. В принципі, йти 3 кілометри, але ми трошечки втомилися. <laughs> Ми сьогодні привчаємо свої ноги і дихалку до завтрашнього походу. Але дивіться, яка краса просто.
Доброго раночку. Ми почали свій шлях. На жаль, у нас дощ, у нас цілий ранок дощ. І, мабуть, він буде цілий день. І туман, тому ми навряд чи побачимо сусідні гори, краєвиди і всі ті речі, за якими ми йдемо в гори.
Але ми не униваємо.
Тому що вибору немає. Але краса, друзі, краса. Просто хочу поділитись з вами цією красою. Що ж, ми майже біля вухатого камню. На даний момент у нас набір висоти 800 метрів. Дистанція 7 кілометрів, майже 8. І нам щастить з погодою. Вітер нам дує нормально і заливає постійно. Але ми чітко вирішили, що дійдемо до Піп Івана сьогодні. Принаймні спробуємо. Анастасія вон вже йде.
Спробуємо, спробуємо.
Мабуть, у погоди було свої плани, у нас свої. Тому ми навряд чи сьогодні дійдемо до Піп Іван. Ми піднялися на вухатий камінь, але ми його толком не побачили, тому що нічого не видно. Прогноз погоди нас підвів. Ми дивилися, повинні були бути кращі умови, але щось пішло не так, і ми в якійсь сраці. На жаль, ми не дійдемо до Піп Івана, тому що ось чому. Ми сидимо в пещері, я не знаю, чи буде вам там видно чи ні, але там такий вітер, це просто пиздець. Там просто тупо здуває. Тому ми зараз Поп'ємо кавуськи, поїмо з Анастасією і будемо далі намагатися дійти додому. Ми зараз на горі Смотрич, точніше в пещері Смотрич.
1698 метрів.
Ну от. А, все. Я думаю, надо посмотреть только хотя бы до этого, блядь. До 2,54. До притулку. О, добрий день.
Ну що ж, на годиннику 12, без 15 12. Разумом, ой, в пізду нас все одно не чути.